Так, ще раз хочу вам показати потужну машинку, це десять ватка. Нагадую, що потужність середня електромашинок, тобто безпровідних, це п'ять ват, десять ват це вже вважається потужно. Якщо ми говоримо саме ось такі безпровідні, так? Потужність десять ват це для складних завдань. Тобто, чим більше потужність двигуна, тим краще справитись з таким великим об'ємом волосся, велика маса, да, грубе волосся, жорстке. Якщо є якісь генетичні особливості, да, то, звичайно, краще взяти десять ватку, вона тут буде покраще. От. А, але я вам скажу, навіть професійні інструменти, там може бути п'ять ват, багато ще що залежить від заточки ножа, багато що залежить від обертів двигуна цього, не тільки потужності. Тому тут треба розуміти, що це все в комплексі. В даному випадку це машинка дуже добра і для роботи в салоні, і для домашнього використання. Ціна дев'ятсот гривень. В комплекті насадки три, шість, дев'ять, дванадцять, мастило, щітка, кабель ю ес бі, гарантія на рік від магазину. Тобто ось все стандартна, хороша машинка. Тобто тут дисплей показує рівень заряду акумулятора і два датчики. Датчик, що працює від мережі, тобто тут комбіноване живлення, вона може, ця машинка працювати від е, мережі і може працювати від акумулятора. Тобто, якщо розрядилась, ви під'єднуєте е, кабель і працюєте далі. Е, плюс е, тут також є датчик, що потрібно підлити мастило. Тобто, коли це треба буде, буде він постійно спрацьовувати, бо так при вмиканні там він спра-, е, засвітився, погас, а коли треба буде, він буде постійно у вас спрацьовувати. Ось тому, кому треба, звертайтесь, дуже популярна, часто замовляють, тому що все-таки десять ватне регулювання положення ножа від нуль вісім до двох можна відрегулювати, тобто закритий, відкритий тип також. Отже, звертайтесь, будемо раді співпраці. Це VGR V шістсот вісімдесят три. Замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Всі посилання в шапці профілю та в описі під відео.